Привіт, мої хороші! Ви на каналі «З грязі в князі», де ми за допомогою конвертів вчимося фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо капітал. Цікаво, гайда з нами. Мене звати Аня, я з Одеси. Я стартувала в 38, і ти зможеш. Починаємо! Мої хороші, привіт! Сьогодні рубрика, напевно, яку дуже багато хто з вас полюбляє, це підсумки місяця, підсумки вересня. Я приношу вибачення за мій голос, я дуже сильно хворію зараз, підхопила якусь вірусятину і просто мене вклало, але знімати треба, тому трошечки там залилася фармацитроном, не реклама, <laughs> і продовжую знімати для вас. А давайте переходити, що у нас цього місяця. Що у нас цього місяця? Нічого райдужного, але як є. Але ми не здаємося. Не все так погано, як я думала, коли підбила підсумки, але не так, як я планувала. Нагадаю, я розбиваю свої підсумки на борги та накопичення. Почнемо з боргами. У мене на початку місяця було 4016 гривень оплати частинами. Зараз я їх погасила. Нема у мене оплат частинами, 0. Моноліміт був мінус 29 920, 30 тисяч загалом. На моно зараз мінус 27 576 і 28 тисяч загалом. Лише 2 тисячі погасила. Приват мінус 39 542 був на початку, 40 тисяч ліміту. Зараз мінус 35 870 і 36 тисяч ліміту. Чого гасила ось так паралельно? Тому що мені було так вигідно, щоб закривати обов'язкові витрати минулих місяців. Я нагадаю, для тих, хто нещодавно з нами або не в курсі, я знаходжусь у пільговому періоді, тому не плачу відсотків. Це мені вигідно наразі, і тому я закриваю поступово. Я вклала частину і одразу змінила ліміт в меншу сторону. Так ми і рухаємось. Безстроковий борг у мене є, він 5800, і він буде у мене, поки я не закрию ось ці борги. Нагадаю вам також, що я планувала 10 тисяч погасити кредитних лімітів кожного місяця, але цього місяця вийшло менше, тому що розходи зросли. Розходи зросли страшенно, у малої просто Х2 по розходам, і я трошечки маю змінити стратегію на наступні місяці, що я буду робити, тому що зараз мені буде трошки легше, бо оплати частинами нема. І якби не вона, то якраз би десятку я закрила. Але так, бачите, я завжди закривала трошки більше. Тут мені обідно, досадно, но ладно, <laughs> тому рухаємось далі, не зупиняємось. Це не привід для зупинки, це привід для того, щоб ви переглянули свої розподіли. І у підсумку, на початку місяця борги складали 79 279 гривень, і зараз вони 69 246. Тобто 10 тисяч 33 гривні я таки покрила. Десятка пішла, але хотілося б тут на лімітах трошки більше, але це стимул. Стимул рухатись далі, заробляти більше, головне не хворіти. <laughs> Так, ну, не дуже хотілося непогано, накопичення. Накопичення тут вже поцікавіше. Мрії. Давайте почнемо. На початку місяця було у мене 10 700, стало 12 300. Подушка була 100 євро і 2600 в гривні, стало 150 євро, 4350 у гривні. 365 проект був 4200, став 7503. Облігації на одну, тобто на 1 тисячу зросли. Ремонт був 16, став 17 тисяч. Акції залишились незмінними по 4, фонди по одному також. НПФ, це недержавний пенсійний фонд, хто не дивився відео, проходьте, дивіться. Був 4 тисячі, став 4750. В загальному еквіваленті мої накопичення зросли зі 100 євро та 91 тисячі 500 гривень до 100 тисяч 903 гривень і 150 євро. Щось я не порахувала тут плюсик, але зараз ми це з вами зробимо. 91 500 і 100 903. На 9403 гривні зросло та 50 євро. 9403 та плюс 50 євро. Тобто 10 і 10 у мене виходить. Як запланувала, десятку туди, <laughs> десятку сюди, так воно, в принципі, у мене є. Але я ж кажу, трошки мені обідно, що я не вивезла ось цей кредитний ліміт. Але я цього місяця вкладу всі сили свої для того, щоб все ж таки наздогнати свій план і не зупинятись.
Тому, як бачите, навіть якщо у вас, як у мене, цього місяця змінились достатки, з'явились такі проблеми, як у мене захворіли, не дай Боже, щось змінилось у планах, зросли ціни, не здаємося, рухаємось далі. Я, як думаю, вам сподобалось, минулого разу робила підсумки літа, так само ми з вами зробимо потім у листопаді підсумки осені. І я думаю, що ви побачите, наскільки це дієво. Я собою пишаюсь, тому що для мене це просто дуже серйозний прорив, бо я була в мінусах, була в жорстких мінусах, і зараз, бачите, по боргах і по накопиченням я в плюсі. Я в плюсі, і для мене це щастя. І я бажаю кожному з вас також класних, гарних накопичень. Я бажаю вам позбуватись боргів, якщо вони у вас є, якомога скоріше, і щоб це було найекологічнішим для вас способом, щоб у вас все виходило. І пам'ятайте, ми не здаємось, ми йдемо далі, незважаючи ні на що. А ми з вами побачимося скоро на наступному відео. Па-па-па-па, до зустрічі, люблю вас!